Вітаю, друзі! Бажаєте взяти участь у конкурсі, але не знаєте, як правильно завантажити своє відео на YouTube? Що ж, нумо розбиратись разом. Зараз я покроково покажу вам, як це зробити швидко і без помилок. Отже, підготовка відео. Перед тим, як його записати, перевірте налаштування своєї камери, а саме формат горизонтальний 16:9, якість бажано не нижче HD 1280 на 720, а тривалість відео від 60 секунд до 30 хвилин. Якщо все гаразд, айда завантажувати. Вхід на YouTube. Відкрийте сайт youtube.com або мобільний додаток YouTube. Увійдіть у свій Google аккаунт, якщо ще не зробили цього. Натисніть на кнопку «Створити» у верхньому правому куті та оберіть «Завантажити відео». Завантаження відео. Перетягніть відеофайл або натисніть «Виберіть файл» та завантажте його з комп'ютера чи телефону. Важливо! У назві відео обов'язково вкажіть ім'я та прізвище учасника, назву твору, конкурсу і тег решітка «Змагаємось за нове життя 2025». В описі відео напишіть «Конкурсна робота для 5-го міжнародного, 11-го всеукраїнського, 21-го всекримського конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаймось за нове життя», присвячений Лесі Українці, прізвище та ім'я учасника або назву колективу, номінацію, декламація, аудіовізуальний твір, інсценізація, вокал, вікову категорію, дошкільнята, перший, другий клас, третій, четвертий клас, п'ятий, сьомий клас, восьмий, дев'ятий клас, 10-й, 11-й клас та студенти. Ім'я, прізвище керівника та посаду, заклад, який ви представляєте. Додайте також у описі посилання на офіційний YouTube канал конкурсу. Внизу опису обов'язково вставте хештеги решітка «Змагаймось за нове життя 2025» та решітка «Змагаймось за нове життя 2025 нижнє підкреслення номінація».
А замість номінації підставте свою номінацію. У секції теги додайте також хештег конкурсу решітка «Змагаємось за нове життя 2025». У полі «Аудиторія» оберіть «Ні, це відео не для дітей». Це потрібно, якщо хочете, щоб було доступне коментування. Налаштування доступу. У розділі «Приватність» оберіть «Доступ за посиланням». Це важливо. Не вказуйте приватне або публічне, лише за посиланням. Натисніть «Опублікувати» або «Зберегти». Натисніть «Копіювати посилання» та вставте його у форму подачі заявки на конкурс. Тож, готово! Ваше відео успішно завантажене та готове до модерації. Вітаю! Тепер ви знаєте, як правильно завантажити свою відеороботу на конкурс. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях під відео або в наших соцмережах. Бажаємо успіху усім учасникам!